Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення – одне з найбільших, світлих і добрих свят. Воно закликає не забувати про нас, маленьких телеглядачів, і нагадує дорослим про те, що вони колись були дітьми.
Також Міжнародний день дитячого телебачення вважається професійним святом для людей.
Які старанно створюють контент для діток. У Славутичі це телестудія П Д М Т В.
Чому тобі подобається П Д М Т В?
Мені подобається відвідувати П Д М Т В, тому що це місце, де я можу бути собою, займатися улюбленою справою та знаходити нові захоплення.
Який ти отримуєш досвід у П Д М Т В?
У П Д М Т В я здобуваю досвід роботи з інформацією, спілкуванню та розвитку творчих навичок у журналістиці.
Чому для тебе це корисно?
Це приносить користь мені в тому, що це розвиває критичне мислення, комунікаційні навички, творчість і впевненість в собі, яка дуже потрібна в сучасному світі. Чому тобі подобається П Д М Т В?
Тому що телестудія П Д М Т В знають у Славутичі та за його межами, а випускники телестудії стають професіоналами своєї справи. Ми теж так хочемо. Що ви робите на П Д М Т В? Тут у нас є можливості спробувати себе у ролі журналістом, іноді ми тут відеооператори, ведучі. Ми вчимося правильно поведінки в кадрі під час зйомки. Чому ти ходиш на П Д М Т В?
Тому що це цікаво, навчально, також тут добрі вчителі.
Що ти тут робиш?
Знімаємо репортажі та стаємо краще в цій професії.
Чому ти тут навчилась?
Навчилися читати виразно текст, знімати репортажі, які нам потрібні для роботи для цієї сфери. Чому тобі подобається ходити на П Д М Т В?
Мені подобається ходити на П Д М Т В, тому що ми тут навчаємося знімати, говорити закадровий голос та гарно проводити час. Що тобі дають заняття тележурналістики?
Заняття з журналістики розвиває письмо, критичне мислення та відкриває нові можливості.
Що тобі подобається тут робити?
Мені подобається писати тексти, брати інтерв'ю, обговорювати різні цікаві події нашого міста та просто спілкуватися.
Який досвід ти тут отримуєш?
Для мене П Д М Т В – це новий досвід, котрий може допомогти мені в майбутньому, тому що я думала над професією журналіста або телеведучої.
Чому ти ходиш у П Д М Т В?
П Д М Т В надає мені нові емоції, враження, спілкування. Для мене це набагато краще, ніж би я просто лежала вдома в ліжку і нічого не робила.
Що тобі подобається тут робити?
Мені подобається в цілому тут знаходитися, записувати новини, інтерв'ю і так далі.
Чому ти приходиш на П Д М Т В?
Я приходжу на П Д М Т В, тому що е, я хочу розмовляти з іншими людьми і знімати своїх колег-журналістів, як вони роблять інтерв'ю, е, та знімати різні події, заходи, вистави е, та свята.
Що тобі це дає?
Новий досвід роботи відеооператора і корисні звички.
Чому ти приходиш на П Д М Т В?
Тому що ми маємо можливість створювати цікаві ролики та важливі сюжети, котрі допомагають нам оволодіти гарну професію тележурналіста.
Уляна, ти майбутня випускниця телестудії П Д М Т В. Що ти відчуваєш?
У П Д М Т В я вже шість років, з самого початку його існування. Починала я з того, що була просто глядачем. Дуже захоплювалася роботами нашої телестудії, після чого стала маленькою частинкою нашої дружньої команди. П Д М Т В дав неперевершений досвід, яким я наразі володію. Він допоможе мені в моєму творчому майбутньому. Тут я навчилась швидко знаходити спільну мову з людьми. П Д М Т В розширив мій кругозір можливостей та фантазій. Сюди я йду з крутими емоціями та неперевершеним настроєм. За це все я можу сказати дякую своїм педагогам. Ви неймовірні. Низький уклін.
Чому тобі подобається відвідувати телестудію П Д М Т В?
Мені тут подобається, тому що я дуже люблю знімати відео. А ходжу до телестудії, тому що це для мене новий досвід та нове хобі. Цікавим є те, що у своїй гімназії я можу брати інтерв'ю гімназистів та вчителів. Що ти зазвичай робиш у телестудії П Д М Т В?
Мені тут подобається, тому що тут завжди цікаво та змістовно. Цього року мені запропонували бути ведучою новин. Це одночасно захопливо і складно, адже вміти працювати на камеру та чітко висловлювати речення – це та ще задача. Але мені подобається такий досвід і приємно бачити результат нашої роботи.
П Д М Т В для мене – це відпочинок від нудних справ. Тут навчають цікавому та корисному. Ми завжди у центрі подій. Ми робимо сюжети та інтерв'ю. З часом ми набираємося досвіду та стаємо справжніми журналістами.
Тож, якщо ви активні і творчі, маєте безліч цікавих ідей
та хочете швидше пізнати творчу кухню професії журналіст,
тоді вам до нас зі святом!
З Днем дитячого телебачення!